Слава Богу! Ісус Христос вчора, нині і навіки той самий. Слава Йому! Він навіки стоїть. Усе зміниться, а Він завжди той самий. І роки Його не закінчаться. І хай в нас буде велике бажання, велике стремління до Нього, щоб Його любити, Йому служити, вникати в себе і в Писання, і мінятися в той же образ, як від слави, як від Духа Господнього. Бо де Дух Господній, там воля. Слава Ісусу! Ми сьогодні будемо говорити про наше старання до Господа. Що таке є старання, улюблені? Це є докладання усіх зусиль, це намагання, це дбання, це силкування, це більше велике бажання, це чатування, уважність, зусилля, пильнування і борствування. Оце має бути в нас, християн, улюблені, щоб ми не захоплювалися іншими науками, улюблені, а трималися Ісуса Христа, який навіки завжди той самий. Слава Йому! Тому що Ісус научав і казав людям: старайтеся не про поживу, що гине, а про поживу, що зостається повіки, що вам дасть Син Божий. Тому що на Ісусі Христі Його відзначив Бог Отець. І <coughs> це є Син Божий, це є Ісус Христос, Він є і Син людський, Він прийшов, щоб нам дати життя. І цією поживою є правдивою, це Ісус Христос. Він сказав: я хліб життя, хто до мене приходить, не буде голодувати він, і хто вірує в мене, ніколи не буде прагнути. Слава Ісусу! Чуєте, ми ніколи не будемо прагнути. Тому, улюблені, нам треба завсіди старатися догоджати Ісусу Христу. Догодити Йому без віри неможливо. Той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. І тому, коли ми, Павло каже, будемо ревно старатися бути Йому любими, любимими, чи залишаємося в тілі, чи виходимо із нашого тіла у дім Господа, старатися бути вгодні, любимі для Господа Ісуса Христа. Це має бути в нас таке велике старання і бажання. Слава Ісусу! Тому Павло багато раз научає церкву Господню, щоб в дійсності церква була, улюблені, годна йому, жила святим життям. Ось Павло научає Тимофія, свого учня, якого, як він називає, і сина в Господі, щоб він старався Представити себе Богу достойним, робітником бездоганним, що вірно навчає слово правди. Улюблені. Треба старатися представити себе Богу достойним. Ось. Не розслаблятися, не бути ледарем, але духовно більше і більше пробувати в Божому Слові. Слава Ісусу! Тому що в дійсності в Ісусі є благословіння, є той хліб життя на вічні віки. А та пожива тліна, вона понищиться, улюблені, понищиться, і тіло наше понищиться, але наша душа, наш дух і тіло наше не є для блуда, а для Господа. Ми маємо себе присвятити. Слава Йому! Так само ще Павло навчає і каже, майте мир з усіма людьми і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Ми маємо, улюблені, бути в мирі з усіма людьми. Слава Ісусу! Далі Павло навчає церкву, ось і пише, щоб ті, що увірували в Бога, пише, щоб мали мир з усіма і були старанні, добрі, на добрі діла дбали. Це для людей корисне, улюблені. Ми маємо про це старатися. Далі каже, прикладіть всі, всі зусилля, все старання, каже апостол Петро. І Петро каже, я буду старатися, улюблені. Сам навіть Петро апостол сказав, що він буде старатися, щоб при моєму відході ви це мали завсіди в пам'яті. І від серця ми старалися жити тихо. Ось, як то важливо, щоб всюди була та тишина, той мир, та любов. Ось і Павло навчав церкву, <clears throat> щоб вони жили тихо. І каже, старайтеся зберігати єдинство духа в союзі миру. Один Господь, одна віра, одно хрещення. Щоб церква була єдина, треба, щоб кожен член церкви старався зберігати єдинство духа, улюблені. Не відходив, не був душевним, не відпадав, але був духовним, улюблені. І старався мати єдинство духа в союзі миру. До того нас Бог покликав до єдності, адже ми одно тіло в Христі Ісусі, а голова наш Спаситель Ісус Христос. Слава Йому! І каже, і Павло каже, ми теж стараємося ревно про добре не тільки, каже, перед Богом, а й перед людьми, перед людськими совістями, улюблені. Ми маємо себе представляти, жити святим життям. А так само Ісус Навін навчав народ ізраїльський, казав, старайтеся уважно виконувати заповіді. Він навчав народ ізраїльський, що вони жили згідно Слова Божого, улюблені.
Так само ще написано, якщо будеш старатися виконувати заповіді, то буде на тебе Боже благословіння. Бог хоче, щоб ми жили згідно Слова Божого, улюблені. Ми стараємося побачити ваше лице, навчав апостол Павло. Стараємося, улюблені. Тому ми маємо старатися в дійсності, щоб наше покликання було тверде, улюблені. Слава Ісусу! Ми ще побачимо, що нам радить апостол Петро в своєму посланні. Ось, він каже, тому, браття, більше дбайте, старайтеся чинити міцним своє покликання і вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся, бо щедро відкри... відкриється вам вхід до вічного царства Господа і Спасителя Ісуса Христа. І Павло каже, я буду пильнувати, що ви і по моєму відході мали це в пам'яті, бо ми вам сповістили силу та прихід Господа Ісуса Христа, <coughs> не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі, величі Ісуса Христа, бо Він, тобто Ісус, честь і славу прийняв від Бога Отця, як до Нього прийшов від величної слави голос такий: це Син мій улюблений, що його я вподобав. І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як з ним були на святій горі, каже апостол Петро. І ми маємо слово пророче, певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвіднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Дух Святий провадив їх, керував, навчав, вкладав їм, що їм сказати для нас, які ми досягнули цього віку, що нам сказати, щоб ми жили для Ісуса Христа. Тому, каже, треба докласти всю пильність, ось, і показати в вірі чесноту, в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, а в стриманості терпеливість, а в терпеливості благочестя. Ось, як ми маємо старатися до цього, а в благочесті братерство, а в братерстві <clears throat> любов. Ось, і каже, коли це є у вас та примножується, воно вас зробить не безплідними в пізнанні Господа Ісуса Христа. Тоді людина буде мала пізнання Господа Ісуса Христа, як буде докладала ці всі старання. Бо є такі, що цього не докладають, ось як Яній і Амврій каже, завсіди вчаться, а ніколи не можуть дійти до пізнання правди. Ось. Ось. І Господь навчає нас, щоб ми Все, каже, що потрібне для життя і побожності, Божа сила нам подала. Все подала нам Господня сила. І через них нам даровані ці цінні обітниці, щоб ми були учасниками Божої істоти. Чуєте, прийде час, що ми будемо учасниками Божої істоти, але тут на цій землі нам треба, утікаючи від пожадливого світового тління. Ось від того і похоті, від того тління, від того розпусти всякої ми маємо утікати, улюблені, а зберігати свій храм святості і чистоті. Чим додержить юнак в чистоті свою стежку? Як тільки буде держатися слів твоїх. Слава Ісусу! Написано в псалмах Давида. Тому хай Господь підкріпить своє насліддя, поможе нам пізнавати більше і більше Господа, улюблені. Пізнавати, щоб в дійсності ми були годні Йому, щоб то, що ми бачимо видиме, ось воно є дочасне, а невидиме є вічне. Тому подбаймо про нашу душу, про наше серце, ось, і стараємося бути пильними, щоб отримати спасіння і кормитися хлібом життя, що є Ісус Христос. Йому слава і подяка. Амінь.